Леггорн – найпоширеніша курка в світі. У цьому відео я розкажу все про цю породу: зовнішність, поведінку, раціон, плюси та мінуси. А ви підпишіться та додивіться це відео до кінця. Надіюся, що воно вам буде цікаве. На перший погляд, непоказна на вигляд курка. Вага півтора-два кілограми. Найчастіше білого кольору з похиленим гребенем. Активна. Головне, за що люблять леггорнів, це їхня яйценоскість. Середня несучість при правильному догляді триста — триста двадцять яєць на рік. Це, погодьтеся, досить високий показник. Починають нестися переважно п'ять місяців і несуться до п'яти-шести років. Але з роками, звичайно, що продуктивність знижується. Яйця білого кольору. Ось такі. Якщо курка несе яйця, то зазвичай робить певні ритуали. Мостить собі гніздо, перевіряє його та при тому видає різні різкі звуки. Те, що вона готується нести яйця, чують усі. Щоб щодня були яйця, важливе правильне та збагачене на вітаміни харчування. Леггорни люблять зерно – кукурудзу, пшеницю, ячмінь, овочі та фрукти, такі як морква, бурачок, яблучко та інші. Все це вони поїдають з великим задоволенням. Не забувайте, що курочкам потрібна чиста вода, тому вчасно її міняйте. Плюси. Леггорни мають високу та ранню несучість, адаптованість до різних умов, мало їдять відносно до кількості яєць. Їхні яйця досить великі – п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять грам, і мають товарний вигляд. Кури стійкі до спеки. До мінусів відносимо те, що кури леггорни погані квочки. Вони зазвичай не висиджують яйця. При тому, що заплідненість яєць дуже висока – дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім процентів. Це найвищі результати серед усіх порід курей. До мінусів також відносимо їхню високу активність і навіть агресивність та лякливість. Будь-який різкий звук може викликати стрес, через що вони навіть можуть перестати нестися.
Також курочки чутливі до холоду, а гребінь схильний до обмороження. Це суто яєчна порода. Їхнє м'ясо досить жорстке, важать вони небагато, тому їх і навіть і не розглядають на м'ясо. То який ми робимо висновок? Вигідно чи ні? Якщо ви хочете забезпечити свою родину продуктами харчуваннями, яйцями за мінімальні гроші, то так, це вигідні кури. Це справжні машини для виробництва яєць. Якщо ви маєте можливість облаштувати їм простір, чистий та без протягу курник, маєте їжу, то кури леггорни – це гарне та вигідне вкладення. Сподіваюся, цей огляд допоможе вам приймати рішення у виборі порід курей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, чи тримаєте ви цю породу та чи задоволені ними. Дякую всім за перегляд.